Лариса Сергіївна, как вам дорога?
Наташа, ну що тобі сказати? <laughs> Боже, яке воно ділове, посмотри. А менінгіт, блядь! О, в тебе нема звукоізоляції, да?
Є.
Ага. Ну, дочечка, ти знаєш, я, в принципі, не проти, що ти мене забрала на червоній машині, але на таких табуретках я не їздю, е, я не їздю по своїй передвиборчій кампанії, доць. Мені треба йти на прем'єру кіна про трансвеститів. Мені себе хватає. <laughs> Пішли, доцюнчик, пішли. Подивимося кіно, я тебе виведу в люди, тому що що ти там бачила? Миколаївські, херсонські степи, все, що ти там бачила, херсонських лесбіянок, бучих, фут- футболісток. Все. Ти більше нічого не бачила, я тобі красивих дівчаток покажу. Пошли, може, хоч знайдеш собі когось. Пошли. Открыть открыла, а закрыть не закрыла. Оно не хозяйське, это сквозняк, это кондиционирование, это все, з таким жити не можна. Я знаю, що Наташа подумала, може, в тебе просто, ну, мужика нормального не було. Був? Ну, тоді я не знаю вже, що робити. Я не знаю до цього. А як він називається?
Королеви радості.
Поняла. А як правильно говорити, не трансуха? Давайте привал. О, досечка моя. Так драг, це ж про нар... Так драг, це ж про наркотики.
Воно через іншу літеру пишеться.
А через не драг.
Не драг.
А тоді що це таке цей драг значить? Боже, а що я тебе тут питаю? Ми зараз на, на красивому місці. Подожди. Дрег натягивать. Мене отак полжизни натягували дівчатки в Верховній Раді, знаєте? Фу! Ваша злітна смуга. Девочки, я поки добралась, не можна було включити ескалатор. Бо за оно серьезки наділа, а разговаривать не навчилась. Привіт.
Ну, а ти що?
Так, доця, значить, слухай мене уважно. У мене починається ось о, е, передвиборча кампанія. Ти, значить, должна пробити почву. Я бачу, що ти мой електорат. Ти должна пробити почву, подойдеш мені, скажеш, хто тут е, лідер думок, поняла? Щоб я подошла, все об, об, это, обработала. Я извиняюсь, девочки. На горобині водночас. А ти не знаєш Оксану Білозір теж? Ну, ви там молоді, я не знаю.
Да, це розбещена молодість.
Голосуємо за Хапугу, давай.
Зголосуємо за Хапугу Ларису Сер...
Моя девочка, Сергіївна, умничка, молодец.
Сергіївну. Сергіївну, бачите.
Треба буде зробити фотку типу Spice Girls е, Reunion. Ти...
Спайс пенсія.
Ні, Reunion, да.
<laughs> Не, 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 не.
Е, Вікторія Бекхем, е, ну, Posh Spice, тільки ти.
Рупол?
Spice Girls, Мась, ну згадай.
А, це не туди.
Ну, не туди, да.
Це друга фірма.
А ну мені все одно.
Дивись далі. Емма Бантон, я буду Sporty Spice, Жанна, е, ну там і далі дівок розкидаємо. Добре, все, не відволікаю, люблю.
Жанна, ну далі дівок розкидаємо. <laughs> Представся мені на мій новий політичний телеканал.
Да. Боже, як грудь пахне. Всім добрий вечір. Мене звуть Маніла Бос.
Можна нормально казати, да.
Да. Кажи, кажи, да, да. Що ти знімала, тобі більше за все подобається у кіно у цьому, у цьому фільмі.
Фуршет.
Умничка, молодець. Саме чесне інтерв'ю вичерпано, вичерпано. Все, доцюнчик, якщо ти так говорила на камеру, то кіно точно удалось, понимаєш?
Я зняла.
Ти зняла?
Я зняла.
Іди, доця, сюди.
Мама.
Як воно... Я...
Мама, мама моя.
Представляйтесь сюди на грудь, мені отак.
Ольга Гебелінда, ваша улюблена Режисерка ваша.
Ольга Лінда зняла нарешті кіно.
Нарешті.
Квірки. Не, ну реально, слухайте.
Ну да, ну а хто?
Скільки можна українське кіно?
Лише жінки, лише жінки можуть.
А хто, ну от реально, а хто ще в свої руки візьме?
Хто? Що, що, що роз... Що?
Як вам в голову прийшла эта ідея зняти квір-кіно?
Ну, тому що це цікаво.
Грант появився якийсь, да?
Ні, ні, ми спочатку придумали, а потім знайшли гроші.
Ні. Кого ви особисто знаєте з дівчат, хто в головній ролі?
Е, Монріту.
Ма- А, ви через Манріту вирішили організувати эту всю...
Монрі. Е, поп- ні, да, Монрі.
О, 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 ти поняла?
Через Монріту.
Я вже сразу копнула вглубь. А мене довго просити не надо, девочки.
Монріта.
Ну, ви розумієте, наскільки буде успішна моя е, політична кар'єра?
Ну вже ж скоро, ну вже треба починати.
Це передвиборча кампанія. Уже все починається, починається, да.
Вже все. Фільм частина.
Это вона зняла кіно за гранти іноземні, американські, про свою подругу Монро, а всі остальні это підхвостки, понимаешь?
Конечно. Да. Ну, поп хотіла.
Що ти хотіла людям сказати этим кіно? Ну.
Що треба радіти життю і жити зараз.
Хапуга, наша злітна смуга. Моя умничка. Муа. Ты будешь и в кино, и в песнях, ты будешь везде.
Добре.
Я Білозіршу уволю, а тебе на ее место. Вся твоя семья голосує за Хапугу, поняла? Только сфотографуватися, але і проголосувати.
Уже да.
Як вас звати?
Євген.
Я ж говорю, Женечка. Наташа, ти зараз получишь. Боже, та кому надо твоя сумка, твои документы, Наташа? Кому надо твоя справка з больницы? Посмотри, это ужас.
О, бо...
Ви кіно бачили це?
Ні, буду перший раз.
Ще не бачили?
Ні, ну це ж прем'єра.
Говорять, некрасиво уходить з середини, якщо що.
Ні, ми не будемо уходити.
Це ви так думаєте?
Ми знаємо Монро дуже.
А, конечно, конечно.
Ми прийшли підтримати.
Хорошо, що не художественне кіно, з другої сторони. Ми знаємо, що актер він актер, а якщо не актер, то він не актер. Дякую.
До фуршетного столу.
Я не дошла, я пашу як конь. Я пашу як проклята. Я единственна тут, хто душу виклав на этой прем'єрі. Я не дошла, даже за стаканом не потянулась. Слухайте, ну що ви скажете, у нас же ж в Україні не було ще квір-кіно?
Тим паче по телебаченню.
А ви е, крі- критик?
Е, ну, журналіст, але не кінокритик.
А ви знаєте, хто тут кінокритик?
Е, ви, сподіваюся?
Потому що я в кіно так не розумію, мені треба людина. А?
Ні, мені здається, ось ця людина з кіно, якщо я не помиляюся.
Де, де?
Ось ця.
Оце? А ну, йди сюди.
Добрий день.
Е, вітаю, дякую.
А, дякую.
Як, ти- як вас звати?
Ігор.
Ігор, мені сказали, що ви кінокритик.
Е, ну, взагалі я вчитель історії, але можна сьогодні кінокритик.
Ні, а мені, він мені набрехав.
Ну, я дуже часто з ним бачусь, просто на кінопрем'єрах.
Дуже часто він бачиться на кінопрем'єрах. <laughs> Та ну ти ж не так гучно говори. Ми вже поняли, що у вас е, ви часто бачитесь.
Добре. Я зрозумів.
Дочечка, дякую.
Аж дві зразу.
На, на, тримай.
А в мене є.
Та потримай, ми не, ми не п'ємо, ми не п'ємо. Ця за кермом, я закодірована. Мені код вшили. Тихо, тихо, подожди. Мені набрехали, що він, що він кінокритик, да?
До мене цілуватись.
Набрехали? Цілуй.
А це акторка театру.
Цілуй його, цілуй.
А це. А це акторка театру.
Ти Монро критикуєш?
Да, я ж з нею виріс на кухні.
А як це можна критикувати людину, з якою ти вирос на кухні?
Історія.
Ви бухали на кухні з чотирнадцяти років, так і скажи.
Ну, майже, так. Да.
Ладно, хорошо. Що ти думаєш про це кіно?
Я думаю, що це надактуально в сьогоднішній день.
Ти, ти дивився?
Я дивився, я брав участь у тому, що я обговорював це кіно два роки з пані Монро.
Ні, подожди, ну ти його дивився?
Я ще не бачив, ні.
А, Ти про... Та що з тобою балакать? Ющенко, о, Хапуга, так, Хапуга, так, це наш президент, так, так. Що?
А Порошенко? Та ні, пропускаємо.
Порошенко не підходить.
Пропускаємо.
Доцюнчик сьогодні не про політику, сьогодні творчість. Жодного критика кіно нема. Давайте я буду за нього, да? Ну реально. Я хочу сказати, що фуршет скудненький, ну але це можна зрозуміти, дорогая моя. Ні світла, ні води, ні опалення, а всі красиві і пахнуть. Это можна? Девочки, ну серйозно. От як ти собиралась, доця? Я для того, щоб нафарбуватися, я ліхтар шукала двадцять хвилин. А ти глянь, як красиво, все чітко, хорошо. А в мене трошки розмазано, да?
Ні.
Не, боже, яке брехло, глянь. Ну не по контуру, ну я ж знаю.
Вообще разъеб. Ой, все.
Подивіться на цю красу і скажіть мені, пожалуйста, що сила не в українцях, блядь, коли не опалення, не світла, нічого, а людина оділась мало того, що холодно, прикрий грудь, блядь. Я поба...
А света, света не було.
Не було, не було.
Без света.
Я побачу, що тобі твоя мама скаже, коли ти смивати це все будеш, понимаєш? Дівчатки, е, давайте не будемо скривати, хлопчики, що якби не підтримка моральна, в першу чергу, нашої кандидатки Хапуги Лариси Сергіївни, цього кіна не було б. Да.
Голосуємо за Хапугу, дівчатки.
Дякую.
Давайте приведемо її оплесками. Це, до речі, майбутня президентка цієї країни, вірно?
Спасибо, спасибо. Світу, світу.
Світу, світу, хорошо, світу.
Да. Да. Шановне панство, враховуючи, що на это... Алло! Враховуючи, що на этом прекрасному заході з алкоголем немає збору, то підходимо до мене, нам треба зб- зібрати на чуйку дуже терміново. п'ятнадцять-двадцять гривень.
Музику.
Ти, ти де? А скільки там осталось?
Маніла, заспівай щось.
Тисячі.
Три тисячі? Та ми зараз доб'ємо.
Сейчас. Горить. Сейчас тушим, тушим.
сто дев'ятнадцять.
Секундочку.
А якщо сьогодні закриємо збір, то Наташка точно нап'ємося. Але ж я не п'ю, йо-моє. А як святкувати, якщо ти не бухаєш? От ти не п'єш, як святкувати?
Камбуча.
Потому що вона вставляє, доця. Ну так це кого ти найобуєш?
Але не рахується.
<laughs> Краще йобни вже п'ятдесят грам горілки, ніж ти будеш той камбучі п'ятнадцять пляшок. Ну, пісять тільки будеш бігати. Мене не надуриш, я все проконтролюю. Давай я квіти твої потримаю, доцюнчик.
Давай, давай.
Ой, дуже приємно, ви знаєте. Е, я не ожидала, я не очікувала, ні, я знала. Я знала, що тут будуть мої фанати, але, е, знаєш, саме цікаве, що всі відволіклись від кіно, забули про Монро і подарували мені квіти. Це саме інтересне. Монро, мене ще...
Дивись, я закрила твій збір, на, чекай.
Тепер не буду про тебе погано говорити. Монро закрила збір! Монро закрила збір! Дівчатки, святкуємо!
Давай.
Ну, тепер як до психолога питання задам.
Да. А, давай.
Монро, як розмовляти з гомофобами, з правосеками, так, щоб була можливість їм щось донести?
Угу. А яку ціль ти переслідуєш?
Донести, ну, вони гомофоби, а я б хотіла донести їм інформацію про те, що, боже, я вже себе чувствую, как будто я в креслі за тисячу доларів у психолога, понимаешь?
Угу. Добре.
Так, хорошо, добре, <laughs> все, все, добре, девочки.
Да-да-да, подожди. А де ти вчилась, кстати?
В Київському інституті сучасної психології і психотерапії.
На кого?
На клінічному психолога.
А, так це по психушкам.
Ні. І туди теж.
А кліні... Туда тоже, да, поняла.
Давай.
Хорошо. Гомофоб – це діагноз?
Ні.
Гей – це діагноз?
Ні.
А що тоді вони не можуть між собою поділити все время, скажи мені?
Не до мене питання. Хто вони? Нам треба конкретно.
Мені Монро закрила збір!
<laughs> Дякую. Все, я пішла.
Не дарма прийшла. Все, пока. Гадіна така вусата, а ну йди сюди. Іди будеш на питання відповідати.
Давай.
Скажи мені, пожалуйста.
Вусата, вусата, полосата. А в кого растут усы, как у...
Вусата була. Йобана лі...
Я катаюсь на коньках, я, я читаю книги. Я коли мені скучно, ось наскільки скучно, я сідаю на набережній і згадую кого? Любу Хапугу, Людмилу Хапугу. Я ставлю за неї галку.
Дура я Лариса.
Це мама твоя Люда.
Боже, ну, ну ти кончи. Я скоро, ось, скоро вже поїду на з'їзд до правосеків.
Він не кінокритик. Він не
Він Вінник? Олег Вінник?
він не кінокритик.
Ві, ві, Олег, ви?
Писав мені на корнеті.
Ти же шукала, ти же шукала він кінокритиків.
Дурдом! Не трогайте мене! Ви з дурдома!
Я гастросомельє, я людина, яка може збалансувати.
Гастроентеролог!
Та ну що ти таке говориш дурне?
Ні, ні.
А я та людина, яка може збалансувати цей чудовий вечір разом з вами, друзі.
Спокійна, впевнена в собі жінка, правильно говорю? Монро, я впріла, я поїду додому.
Да, зайчик, давай. Ти кіно бачила вже?
Я за гро... Я, я вже бачила, я, я подивлюсь за гроші, щоб вам гроші прийшли.
Все добре. Добре, да, домовились, давай.
Все.
Все, дякую.
Боже, глянь, яка положительна людина стала. Бросайте бухать, посмотри, що з Монро. Так, ти знаєш эту женщину?
Конечно.
Скажи їй дякую за донат. Ти задонатила?
Ще поки ні.
А, ні, знаєш чого? Потому що Монро закрила збір, вже все поздно. Ми, як з тобою, як дві випускниці тисяча, ні, не, ну, не треба вже так сильно, дві тисячі третього года, на курточках, в залі дискотечному, там, де всі вже в гамно, а ми єдині не пили, тому що наші батьки були на дискотеці.
Двох тисяч, та, я мені. Та, наші батьки були.
Не удалось, і не сосались ні з ким, і нічого глупості не робив.
От, от.
А,
Тут же за себя, тут же кожен сам за себе каже. Ну, ну, ну.
я поняла, а я бачу, помада вже другая, знаєш, трошечки.
А-а-а.
Чесно кажучи, прийшла толкнуть свою передвиборку, але тут мене всі знають.
Тут всі знають, тут всі батьки голосують за Хапугу.
Да, моя умничка, на штори скинулись.
Конечно.
Умничка. Хотіла обісрать кін... Не-не, у нас ваші куртки это наш этот. Не-не.
А мені пожуй трішки.
Нам на фоні, нам на фоні, на кусни. Мені не можна, в мене е, вініри.
Каріс.
Е,
Так, звісно, прошу.
е, е, це ж наш фон. Дякую, це дурдом. Ми можемо десь сьогодні чи ні? Все, сідаємо. Кат. Чесно кажучи, да, я, я не здивована, що всі за мене будуть тут голосувати. Я клянусь тобі, че- дочечка, як тебе звати?
Ну, очевидно. Кобра.
Ко...
Кобра.
Мама назвала, да?
Та, та.
Кобра.
Лариса,
І я хапуга.
Мама змій любила просто.
я прошу одного. Лариса, прошу одного, на мене камеру, об'єктивно на мене. Лариса, прошу одного, не зроби фільм тільки.
Ні-ні, я ухожу ж.
Я, я, я за гроші піду.
Ти не підеш на кіно? А білет проїбала?
Я за гроші піду, я за гроші піду.
Я двісті двадцять заплатив.
Да. Де? двісті двадцять.
двісті двадцять.
Я піду щас, я щас піду подивлюсь, да.
Вот.
О!
О!
Оксана Білозір, ну як тут закончить стендап, девочки? І! Вийшла з берегів, іди сина на полі, музика сумна. Му... А, а, а! Сука, дурдом, блядь, отдай!
Это мое!
Боже, який ужас, вона ще й з Москви. Так, все, сіла, давай, робимо фініш. Ні, ну це дурдом. Наташа, я щас поімпровізирую.
Дурдом веселка і Жанка зверху з бантом.
Кобра, доця.
Лариса, ти бачила, що а, кошель якраз під...
Блядь, це... Можна я за кобру?
Так, конечно, можна.
Настолько некрасиво, там.
Э, э, э! Отдала, глянь, боже, посмотри, это дурдом. Девочки, мені нравляться. Значить так, давайте. Кіно дивитися не обов'язково. Ви бачите, які жизнерадісні <laughs> собрались люди. Не надо, ви вже все побачили. Е, просто купуйте квитки, якщо хочете відчути цю атмосферу на саму настоящу.
Правильно, правильно.
Так, пошла!
Жанка!
Жанка, фу!
Понимаешь?
Давай, обнімай мене, обнімай.
Давай.